Дивіться, мої любі, магія мого життя. У кожної людини є негативний стан, і його не треба розшатувати на всі сфери свого життя. Взагалі, емоційні качелі, як би вам добре або погано не було, вони дуже шкодять. Ви зрозуміли, що я кажу? Не треба створювати з свого життя гойдалку. Ось так. Чи вам добре, чи вам погано, не розкачуйтесь. Дивіться, як я справляюся. Імператор і король пентаклів. Ось так. Не треба розпиляти, обмежуйте емоцію, викреслюйте її і запитуйте себе, працюйте з собою, а потім вам дадуть спокій, гармонію, самоконтроль і відчуття задоволення життям і безпеку. Ось про що говорить ця карта. Коли ми в своєму житті імператор, то навіть отакі тяжкі стани нам не загрожують. Ми з ними впораємось.